Мир вам, народ Божий! Я усіх вітаю. Сьогодні свято. Яке свято, скажете ви? Перш за все, сьогодні неділя Господня. Люди збираються для того, щоб разом віддати славу Богу, йому поклонитися, бо Він достойний. І ми це робили і ще будемо робити. Також я нагадую, що сьогодні свято для всіх українців, День Незалежності України. Так? І вже ви чули від Станіслава Дмитровича, що ми дякуємо Богу за те, що Він дав нам цю країну, тут життя дав, дав вільно проповідувати святе Слово Боже. За це слава Богу. Бо не, не, не завжди так було і не кругом так є. І ми з вами у цьому щасливі люди. І я вважаю, що не тільки в цьому, а ще багато в чому. Слава Богу! Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Ми вже нагадую, і ще раз нагадую, ми українці. Було, було немало людей, які вплинули на те, що ми кажемо, наше українське надбання, нашу історію, нашу культуру. Один з таких видатних людей був Тарас Григорович Шевченко. Він, він, він також дуже вплинув на, на, на культуру, на мораль навіть нашого народу. Був у нього такий вірш, його, йому дали назву «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, що плани широкополі, та Дніпро і круч, і було видно, було чути, як реве ревуче. Ці слова, вони, вони сьогодні згадуються, і вони дійсно, його слова, мали вплив і мають, мабуть, зараз. Але не про Шевченка ми зараз кажемо, а наскільки більше слова нашого Господа Ісуса Христа, вони впливали і впливають на нас сьогодні, якщо ми Як Шевченка цитуємо, так ми здібні і можемо цитувати Святе Письмо. Амінь. Воно обов'язково буде працювати у нашому серці. Отож Господь Ісус і каже, дослідіть Писання. Дослідіть, це не, не, не просто почути, це не просто навіть прочитати, що дуже важливо. Дослідіть це все, що ви маєте зусилля для того, щоб його зрозуміти. Один приклад. Їх дуже багато, але мені цей дуже сподобався, бо він, він якби закладений в фундаменті для народу Божого. Книга «Вихід», двадцять четвертий розділ. Або я прочитаю навіть дев'ятнадцятий розділ. Книга «Вихід», дев'ятнадцятий розділ. Я прочитаю з третього вірша, дев'ятнадцять три і нижче. Мойсей піднявся до Бога, і Господь промовив до нього з гори такі слова. Так скажи родові Якова, сповісти нащадкам Ізраїля. Ви всі бачили, що я зробив єгиптянам, а вас підняв, наче на орлиних крилах, і прихилив вас до себе. Тож тепер, якщо уважно будете прислухатися до мого голосу і дотримуватись мого заповіту, то будете моєю особливою власністю поміж усіх народів, адже вся земля моя. Ви будете в мене царським священством і святим народом. Такі слова Господь сказав. Як ми тут прочитали, якщо ви будете прислухатись, дотримуватись мого заповіту. Там ми, ми згадали заповіт Шевченка, так? Ми вже казали, що якийсь вплив. Але тут заповіт, який Господь сказав для народу і не тільки для Ізраїля. А ми будемо про це говорити трохи пізніше. Але для кожної віруючої людини. Якщо ми будемо прислухатися і дотримуватися. Бо як тільки прислухатися, то то добре, але то мало. То мало. Треба виконувати. Треба жити цим словом. Віра, ми вже не раз згадували, і ще раз нагадаю, бо віра без діл мертва сама по собі. А які діла? Життя. Я, Павло казав, я увірував і говорив, увірував і живу цим словом. Слава Богу. Апостол, пробачаюсь, <clears throat> Мойсей каже так.
Мойсей повернувся і переказав народові всі Господні слова. І це двадцять четвертий розділ, третій вірш. двадцять четвертий вихід, вихід, двадцять чотири три. Мойсей після цього, він сходить з гори і каже до народа. Мойсей повернувся і переказав народові всі Господні слова і всі його настанови. Вислухавши весь народ, одностайно промовив: усе, про що говорив Господь, ми виконаємо. Після цього всі Господні слова Мойсей записав, вставивши, вставши вранці, він спорудив під горою жертовник і поставив дванадцять кам'яних стовпів відповідно до дванадцяти племен Ізраїлю. Він доручив юнакам з ізраїльських синів принести жертви всепалення. Вони також закололи бичків, як мирні жертви для Господа. Мойсей взяв половину крові, налив посудину і в другу половину кров вилив на жертовник. Після цього він узяв книгу з заповіту і уголос прочитав народу. Вони ж відповіли: все, що сказав Господь, виконаємо і будемо слухняні. Чому я це читаю? Я вважаю, що Господь через Мойсея, бо не, не просто Мойсей, а Господь, люблячий Господь, через Мойсея зробив все для народа, щоб вони увірували, щоб вони почули, перш за все, Слово Його, щоб вони зрозуміли, щоб вони Його прийняли, увірували і були благословенні. Тобто Господь через Мойсея, він це слово максимально зручно доніс до вух і до сердець народу. Щоб тільки увірували, щоб тільки були благословенні, щоб тільки жили щасливо на своїй землі, як ми на чудовій Україні квіти розквітають. Господь хоче, щоб не тільки квіти розквітали, щоб ми розквітали у серці своїм, були спасені, були, були щасливі люди. А віруючі скажуть амінь. Бо що то за чудова Україна, коли народ нещасний? А ми з вами, Господь хоче, щоб ми були щасливі, щоб ми були благословенні. Амінь. Тому, якщо ми так віримо, то ми будемо прислухатися до Його слов, до Господніх слов і виконувати. Тому, давайте ще раз. Він ці слова Мойсей переказав. Переказав. А потім ці слова взяв, записав. Пам'ятаєте, як Господь Ісус, коли його спокушував сатана в пустелі, він каже, адже написано. Пам'ятаєте?
Я вірю, що це дуже важливо. А чому, спитаєте ви? Чому важливо не тільки переказати, можна ж було переказувати, переказувати і знову переказувати через розумних, мудрих людей. А Господь зробив так, щоб воно було написано. Так чи ні? Бо ми з вами дуже добре розуміємо, навіть у двадцять першому столітті, що коли щось написано, то вже не просто сказано. Так чи ні? То вже документ. Ось що, бачиш, написано. Будь-що там написано, але якщо воно написано, то то вже документ. То вже Господь, а це не просто будь-що, це слова Господні. Тому Господь зробив все, щоб це слово було записано, як, як раніше мені подобалась така приказка, що що написано пером, то не вирубиш топором. Да? А український аналог є. Український, ми ж українці, є український аналог, що написано пером, то не розтягнеш і волами. Ну, це таке є у українців у нас з вами. Тобто, це вже не так просто. Це вже не так просто. Отож, Господь ще раз, ще раз нагадую, все зробив для того, щоб ми з вами були благословенні. І це вже не... І давайте ми трошки звернемося, ще у нас трохи часу є, так? Що Господь, ми взяли за, за приклад народ Ізраїля. Що Господь зробив? Давайте ми так бистренько. Він цей народ вивів з Єгипту. Вивів з Єгипту. А перш ніж вивести його з Єгипту і привести до себе і зробити своїм народом, як ми тут читали, він сказав, пам'ятаєш, він як би так воно, а воно дуже важливо, каже, пам'ятаєш, що я зробив з єгиптянами? А потім каже, а ти бачив, як я носив тебе? Ти ж це бачив? Як я тебе, як, як орел на орел цих крилах носив? Так чи ні? А в інших текстах у книгі Второзаконня Господь знову повторює, але вже так ще більш глибше, з подробицями, каже, ти пам'ятаєш, що я зробив у Єгипті? Ти пам'ятаєш, які суди я вчинив над фараоном, над народом Єгипту, які чудеса, який великий досвід ти мав з того всього. Пам'ятаєш? Чому Господь каже? Це дуже важливо. Це важливо для тебе і для мене сьогодні. А ти пам'ятаєш, що Господь зробив, перш ніж ти приймеш рішення прийняти хрещення і бути Божою дитиною, Тобі дуже важливо сама собі перед Богом сказати, а ти щось бачив? А ти щось розумієш? А ти дійсно віриш? Бо віра, вона від слова. Ми казали слово, так? Слово. А слово від Бога. Ти це слово почув? Ти дійсно зрозумів? Якщо почув, зрозумів, тільки тоді ти можеш повірити. Довіритись цьому слову. До другого бути не може. Тільки так, тільки таким шляхом. Тому Господь каже, а ти пам'ятаєш? А ти? Ти бачив? Ти бачила, що Господь зробив для тебе? Сьогодні ти живеш в двадцять першому столітті. А що зробив Господь? Господь Сина свого послав. Слава Богу! Він владу пекла зруйнував. Він не просто там щось так зруйнував. Він переміг усю владу пекельну. Слово Боже каже. Диявола переміг. Всіх його ангелів переміг. Він це зробив. Якщо він тоді казав через Мойсея до Ізраїлю, що я Господь Бог довготерпеливий, чи, да, чоловіку, я, пробачте, що ще, люблячий Господь, так чи ні? А, сьо, а сьогодні хіба не такий? Хіба менше? Він ще більше він показав через Ісуса Христа, через Сина Божого, наскільки Він любить тебе сьогодні і мене. Він каже, досліджуйте Писання, бо ви думаєте, а вони кажуть про мене, ці Писання, які записані сьогодні, вони кажуть про те, не, вже не тільки в Єгипті, а в Єгипті також важливо, це через Писання ми розуміємо, що для мене, для моєї віри, для мого спасіння, Господь каже, ви думаєте, для мого спасіння це дуже важливо. Досліджуйте і подивіться, що через це слово записане, що Господь сьогодні зробив для тебе і для мене. Господь тоді для народу ізраїльського дуже багато зробив для того, щоб вони були благословенні. Щоб вони були благословенні на полі, щоб вони були благословені вдома на своїй праці, щоб вони були благословенні з жінками, з чоловіками, з дітьми, щоб вони довго жили на цій землі, поважаючи своїх батьків, щоб вони були, одним словом, благословенні на цій землі, що їм дав Господь.
А нам Господь каже, досліджуйте і будете мати вічне життя. Чуєте? Не, не тільки на цій землі благословенні, але на цій землі і у вічності будете благословенні. Слава Богу! Кому, хто, хто від цього радіє? Тому це так важливо. Через Якова Господь каже, прийміть оте слово, яке посіяне, щоб вам мати спасіння. Прийміть, каже його те слово, щоб мати спасіння. Нехай Господь рясно благословить усіх нас. Яке ми сьогодні, як ми сьогодні відносимося до цього слова, яке сказав Господь, до Його заповіту. Він каже, мене слухайте, в мене віруйте. Чуєте, що каже Господь Ісус? Тому від, від кожного з нас залежить, яке ми відношення, як ми відносимося до, до слів нашого Господа Ісуса Христа. Так будемо й жити. Настільки й будемо благословенні. Ще раз підкреслюю, на чудовій Україні квіти розквітають, але нехай вони розквітають у твоєму серці. Це залежить від тебе, від мене. Ми будемо досліджувати, ми будемо розуміти, ми будемо вірувати словам нашого Господа Ісуса Христа. І будемо благословенні. Амінь. Станемо для, для молитви подяки, а в кінці ще помолимося за недільну школу також. Боже, ми до Тебе йдемо з подякою, Господи, в серці своєму, бо Ти велике зробив через Сина Свого і нашого Господа Ісуса Христа. Ти сказав, щоб ми досліджували Слово Твоє, і ми зібралися і сьогодні, Господь, щоб досліджувати, щоб розуміти, щоб довіряти Твоєму Слову, щоб, щоб бути спасенними, щоб жити і бути благословенними. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ти все зробив для цього, Боже. Слава Тобі! Ти Духа Святого дарував. Алілуя! Алілуя! Дарував Господь, щоб торкнутися кожного серця. Алілуя! Ти сьогодні став такий близький для кожної людини, Господь, щоб кожна людина не тільки прочитала, але й відчула Твою присутність, Господь. Дякуємо Тобі, Боже. Ти все зробив для того, щоб кожен із нас був благословений, увірувавши в Господа Ісуса. Тому ми, Боже, дякуємо Тобі за великий привілей бути в Твоєї церкві, серед Твоїх дітей, Господь, жити в цій країні, слухати, вірувати і бути спасенними. Нехай ім'я Твоє буде прославлене на віки вічні у нашій країні, в Україні, Боже, і в серцях кожного з нас. Тобі вся слава. Боже, ми, та, ми також хочемо благословити Твоїм ім'ям Боже, недільну школу, керівників, Боже, Боже, вчителів школи, Господь, дітей, які туди приходять, Господи, кожного хлопчика та кожну дівчинку, нехай будуть благословені, нехай Твоє Слово також в їх серця впаде, як те зернятко, і, і дасть добрий плід в ім'я Ісуса Христа. А вся слава хай буде Тобі, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.